Укриття розраховане на 370 осіб у нас.
370.
370.
608 учнів, 370 осіб.
Да. І є всі можливості для того, щоб діти навчалися.
Угу.
Звичайно, хотілося, щоб усі ходили очно.
Угу.
Але дивіться, якщо ми повернемось сюди голову, ми бачимо, що там можна і показати і відеоурок, проводимо ми тут заняття під час повітряних тривог, технічні можливості усі для цього є. Обладнано питною водою, у нас є система очищення води своя, питною водою, туалети, душеві.
Попав.
О, ні, ну, це вже ж видно.
Все, казав не стріляв.
Нацгвардія буде.
Ми тут уроки проводимо, програмовий матеріал виконуємо. Є програма, яку ми зобов'язані виконати.
Мимо.
І військово-польові збори були тут у нас, запрошені були військові, проводили ж в укритті.
А, так само, як в мене в Командир стріляв восьмий круг.
Да, в укритті.
Я що не бачив,
А ви виїздом не
Але не виїжджали.
І не центровано.
Саме безпека ТЦК.
Вийшов, дуже далеко.
Громади їхати на Решетилівку. Ну, дивіться, ми цього року розіслали
Да.
Ага,
Попали?
листи, щоб вони максимально сприяли.
поняв, значить, левий
Вони стріляли.
Зараз Решетилівка.
вниз.
Четвер, п'ятниця, подача.
О, попали.
Вниз.
Ліцей. Ліцей, дійсно, яка в ліцеї є своя історія. І наскільки мені відомо, це ліцей буде один на громаду, де буде йти ж, у нас іде реформа, і йде у нас, на жаль, в зв'язку із демографічною ситуацією в країні, і є розуміння того, і плани того, яка вона буде там протягом 27-го, 30-го року. Ми розуміємо, що тої, знаєте, закладів мережі шкіл, вони можуть бути не використовуватися ефективно. Мережа ця скорочується. Ми до цього підходимо виважено, зважено. Це не про політику і це не про, знаєте, не про якісь рейтинги. Це сугубо чисто розрахункові речі, де бюджети повинні бути використовуватися повинні ефективно. От. В школи є куди розвиватися, є чим гордитися. Треба трошки, знаєте, трошки енергії, інтенсивності, і все буде добре. Територія доволі таки велика, вона в нормальному стані, якби, да, ну, але бажає бути трошки кращою. Ну, ми повинні до чогось стрімитися.